Державна українська мова мовчиста течія ріки. У незбагненні в сріблі слова живе і житиме віки. Я Олена Шигемага, учениця 11 класу комунального закладу Богодухівський ліцей номер 3 Богодухівської міської ради, Богодухівського району Харківської області. Звертаюся до всіх, хто живе в моїй рідній Україні. До тих, хто тисячолітнім корінням вріз у цю благодатну землю, до тих, кого доля занесла з інших країв, але Україна стала для них рідною домівкою. До вас, моє слово, моє прохання, моє благання. Відродимо нашу неньку Україну, рідну мову, бо земля наша, хоч і розпинали, розпинають її не раз на хресті історії, лишилася святою і люблячою для всіх, хто оселявся на ній. Прислухаймося до нашої світлої мови, до її надзвичайно чистого і мелодійного звучання, відчуємо своїм серденьком її ніжність і ласку, осягнімо розумом її величезне, безцінне багатство, захоплюйтеся і насолоджуйтеся її багатогранною і вражаючою красою, припадіть вустами до дзвінкого і чистого мовного джерела, впивайтеся її чарівною казкою. Бо хто ж ми без мови і без слів? Ніхто, як згине наша рідна мова, безликі стане ми тоді. Загине й нація чудова, і рідна Україна теж. Щоразу переконуюсь, що мова це той інструмент, який єднає націю, народ в єдине ціле, не буде мови, не буде нас, як народу. Мова це не просто слова, звуки, це голос народу, наша культура і свідомість. Як ніколи, саме сьогодні нам слід підтримувати українську мову, пишатися її багатством і малозвучністю. Пам'ятаєте, крилати вислів? Якщо мова росте та розвивається, разом з нею утверджується нація. Рідна українська мова, ти сховище культури, традицій, світогляду та ментальності народу, ти відображаєш ідентичність та самоусвідомлення, ти є культурним кодом, єдністю нації. Історичною пам'яттю, символом боротьби, особистісною реалізацією. Українська мова, запорука миру й свободи. Закликаю. Шануйте і любіть рідну мову. Піклуйтеся про неї. Захищайте. Розкривайте для себе її велич, і могутню силу. Збережіть її в усій чудовій красі для себе наступних поколінь. Сьогодні говорити українською мовою це бути бійцем за націю, за Україну. Мова це зброя. Говори українською, будь бійцем. Мова прекрасна моя, не мовчи, не загубись поміж іншими ти, а соловейком весняно звучи. Сміло, крилато у світі лети, сил набирайся і гордо злітай! Благословляю тебе на політ! Мова чарівна, звучи і співай, щоб прислухався до тебе весь світ. Дякую всім за увагу!